У нас на обліку Пулинський район це 28 офіційно людей, які стоять на обліку нечуючих. Скажіть, будь ласка, до вас прийшла глуха людина. Як ви маєте її обслуговувати?
Запитав експерт з аудиту доступності для нечуючих людей Валерій Дем'янчук.
Я можу роз'яснити. У нас був такий випадок, присядьте, будь ласка. У нас
У працівників Пулинського центру надання адміністративних послуг,
Я можу роз'яснити. У нас був такий випадок. Ми надавали листочок і вели переписку. Людина писала, що вона хоче, що вона намагається, яку послугу надати, і ми їм в цій плані допомагали. Ми із цієї ситуації виходимо так.
Що ви знайшли такий спосіб спілкуватися.
як з'ясувалося, це не завжди зручний спосіб спілкування з нечуючими людьми, адже
Це первинне спілкування. Ми розуміємо, але людина може писати, розуміє слова, а деякі люди не розуміють слова. На сьогоднішній день ми розробили таку форму, як сервіс УТОГ.
послуга сервіс УТОГ встановлюється на мобільний телефон. Завдяки йому можна викликати сурдоперекладача, який цілодобово обслуговує нечуючих людей дистанційно.
На сьогоднішній день чергують 4 перекладачі по всій Україні. Коли приходить глуха людина, ви викликаєте перекладача, і перекладач вам допомагає.
Добрый день, я хотел бы оформить субсидию. А, будь ласочка, можете дать, какие документы ему все-таки нужно собрать?
В даному випадку громадянин має заповнити заяву про отримання субсидій та надати декларацію про свої доходи. Це є нормально, що створюються такі додатки, я вважаю, і дуже зручно надати ефективно та, ну, послугу, роз'яснити людині, щоб вона могла реалізувати своє право.
Додати відносно списку документів. У незрячих також бажано запитати, в якому форматі їм краще цю інформацію подати, тому що незрячі також вільно користуються як телефоном, так і комп'ютером. Там є програма екранного доступу, і те, що написано на екрані, воно все читає вголос. Ось ви постіснялись сказати зеленого, золотистого.
Вікторія Шевчук має залишковий зір. Вона присутнім розповіла про найчастіші помилки, які роблять у подібних центрах.
Насправді, незряча людина, вона завжди ходить з білою тростиною. Вона біла. Символ незрячої людини – це біла тростина. І чомусь, коли незряча людина заходить сама в приміщення, всі чогось починають лякатися. І чомусь перше питання до мене зазвичай: а чого ви прийшли самі? А насправді, перше, що ви маєте зробити, це підійти до людини і запитати, що їй потрібно, і знайти якийсь кабінет або яку вона послугу отримує.
Люди, які пересуваються на візках, також досліджували зручність пересування пандусами, щоб дістатися до центру надання послуг.
Ну, він незручний, не поручнів, нема нічого, не відповідає ДБНам, тому що уклін має бути на метр підйому 11 метрів 12 довжини пологий спуск. Людина сюди не добереться без сторонньої допомоги.
В Пулинах ми провели гендерний аудит доступності в центрі надання адміністративних послуг.
Найбільше помилки, які зустрічаються під час надання послуг, сьогодні показали люди незрячі, нечуючі і ми, які пересуваються на візках. Ми вже провели подібний захід в територіальній громаді Барашів. І на майбутнє ми хочемо провести такий же захід в Романові.
Користь в тому, якщо прямо сказати, що люди з різними хворобами, вони допомогли нам зрозуміти, що в нас де не так. Сподобалась ось ця програма, де для людей, яких не чують, гарні вказівки, те, що потрібно в тих, хто не бачить, і деякі, можливо, незручності в нашому пандусу відкидному. Я думаю, що, можливо, його попробуємо якось удосконалити.
Антоніна Тухас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.